Оскарженню підлягає. Вищий спеціалізований суд почав розглядати касацію на вирок родині Павлюченків. Засуджені батько та син не визнають своєї провини, вимагають скасувати рішення попередніх двох судів, які визнали їх винними у вбивстві судді Зубкова. Нагадаю, старший Павлюченко отримав довічне ув'язнення, менший 13 років за ґратами. У сьогоднішньому засіданні оголосили перерву. На цьому наполягли самі Павлюченки. Хочуть прослухати всі аудіозаписи судових засідань, бо бояться, що їх можуть знищити. Тож засідання наступне судове перенесли аж на кінець наступного місяця.
Хоч у такий спосіб ми просимо суд, щоб почитали те, що ми писали. От прокурор не готовий, да, до матеріалу кримінальної справи. Зараз піде і почитає.
Немає у захисту підстав висувати мені будь-які звинувачення. На питання про моє ознайомлення з матеріалами справи, ознайомлення з касаційними скаргами мав право надати мені тільки суд. І суду я відповім.